Працівник сумлінно виконує свої трудові обов'язки, не має доган чи інших будь-яких зауважень стосовно його роботи, проте в один прекрасний момент отримує від роботодавця пропозицію стосовно звільнення за власним бажанням чи за згодою сторін. Спочатку це дійсно виглядає як пропозиція, проте згодом зі сторони роботодавця починається тиск та примушування до звільнення за згодою сторін чи за власним бажанням. Як же діяти в такій ситуації та як себе захистити? Дивіться далі у відео. Примушування працівника до звільнення є незаконним, адже це пряме порушення норм Конституції, а саме статті сорок третьої, яка передбачає, що кожному гарантується захист від незаконного звільнення. Припинення трудового договору з працівником можливо лише за певних підстав, які передбачені трудовим законодавством та з дотриманням законодавчої процедури. Одним із частих порушень, з якими звертаються працівники до юристів громадської організації «Трудові ініціативи», це є тиск роботодавця на працівників до написання заяви на звільнення за власним бажанням чи за угодою сторін. Тож пропоную детальніше вам розібратися з цими двома підставами. Звільнення за власним бажанням на підставі статті тридцять восьмої Кодексу законів про працю. Працівник зобов'язаний письмово попередити роботодавця за два тижні до запланованого звільнення. Якщо немає поважних причин, що зобов'язують роботодавця розірвати трудовий договір у строк, що просить працівник. Також при звільненні за цією підставою для працівника є можливість відкликання заяви на звільнення. У такому разі працівник не може бути звільнений з роботи. Законодавство не встановлює, яким чином саме має відбуватися відкликання заяви на звільнення. Проте ми рекомендуємо робити це через написання заяви. Розберемо з вами наступну підставу – це звільнення за угодою сторін. Пункт перший, частина перша, стаття тридцять шоста Кодексу законів про працю. Угода сторін передбачає домовленість між працівником та роботодавцем про час та умови звільнення. Варто звернути вашу увагу, що ініціатором звільнення може бути як працівник, так і роботодавець. Анулювання такої домовленості може мати місце лише при взаємній згоді працівника та роботодавця. Якщо звільнення за згодою сторін відбувається під тиском роботодавця, то згодом потрібно такому працівникові написати заяву про відкликання. Це може слугувати додатковим доказом того, що щодо працівника дійсно відбувається тиск зі сторони роботодавця. Пропоную вам надалі розібратися, які ж можуть бути дії працівника у разі, якщо він стикається з тим, що роботодавець примушує до написання заяви на звільнення за власним бажанням чи за згодою сторін. Якщо так сталося, але у вас немає бажання звільнятися, то перш за все ви ні в якому разі не пишете заяву на звільнення, незважаючи на будь-який тиск з боку роботодавця. По-друге, це збирати докази примусу до звільнення, залучити по максимуму колег, які в подальшому зможуть свідчити на вашу користь. Необхідно фіксувати будь-які дії, які свідчать чи можуть свідчити про примус до звільнення з боку роботодавця. Також ви можете звернутися до первинної профспілкової організації та викласти всі фактичні обставини стосовно ситуації. Наступним кроком ви можете звернутися до Державної служби з питань праці. Також ви можете звернутися до вищого керівництва в себе на роботі, адже досить часто примушування до звільнення йде саме від безпосереднього керівника, наприклад, від начальника відділу. У таких випадках необхідно підготувати звернення до директора та викласти всі фактичні обставини ситуації. А також вимагайте провести перевірку та не допустити порушення трудових прав. Давайте розберемося з вами, як довести, що вас примушують до звільнення. Доведення стосовно написання заяви на звільнення за згодою сторін чи за власним бажанням під тиском є досить проблематичним та складним. Проте від нас є декілька порад, які ж все-таки докази ми можемо використати. Наприклад, аудіозаписи розмов. Проте необхідно звернути увагу, що існують вимоги стосовно отримання згоди на такий запис. Адже всі подані докази будуть оцінюватися судом на предмет їх належності та допустимості, оскільки суд не бере до уваги докази, які отримані у незаконний спосіб. Також це можуть бути показання свідків. Чим більше свідків, тим, звичайно, краще. Електронне листування у месенджерах, скріншоти листувань між роботодавцем та працівником, факт внесення змін заднім числом в трудовий договір, а також безпідставна поява доган чи інших стягнень стосовно працівника. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».